А ну зараз подивимося, що у нас там. Знімаю. Що, це вже будуть перепиняти? А що ти викликали оперативно, чи це інша служба? Що це тут за бандити нас перестрівають?
Ми охороняємо тут громадський порядок.
Будь ласка, ми що, порушуємо?
Почекайте минуту.
А ми що, порушуємо його чи що?
Ви поки що не порушуєте.
Йдемо собі гуляємо.
Гуляємо.
Я собі йду гуляю, що таке?
Та почекайте, шановні,
Та я не хочу.
Всі кажуть, що
А на яких підставах ви взагалі нас перепиняєте?
Куди ви йдете?
Я собі гуляю йду.
Шановні, ви можете почекати, показати свої бумаги, які посвідчать ваші.
На які підстави?
На які підстави, те, що ми охороняємо громадський порядок.
Будь ласка, ми його не порушуємо.
Громадський порядок
Ми що, порушуємо його?
Ви нічого не порушуєте.
Ну і все, які питання. Йдіть собі своєю дорогою, ми своєю. Нас вертеп.
Охороняємо громадський порядок.
Ой, сивая зозуленька, синькі сади облітала.
Може, підемо сюди, бо там, скоріш за все, доведеться через двори йти, а тут ми можемо пройти, щоб не через двори.
Може, нехай дівчата краще йдуть до машини, ні?
Пішли. Ні.
А як прийшла вишня в садок, там сива
Ні,
вишня саду. Ой, знову ці ходи.
Ну, така вона революційна справа.
Та що, молодики за нами не підуть, бояться?
Ну ви ж небезпечні дівчата. У вас такі шапки колючі. Ще поколите кого-небудь.
Йдуть, дивіться. Пішли, охороняйте нас.
О, це класно, бачите, як добре, завжди вже нас супроводжувати будуть. Супер.
Оце їм доля випала. Почекайте.
Докладають.
Ой-ой-ой.
От так трошки не дуже зручно, ну, пройти можна. Тут тако колючий, колючий такий дріт.
Колючий дріт. Колюченький дріт. А тут нема. <laughs> Микола, дивись, дивись.
Ідуть за нами.
Колючий дріт, а тут нема.
Та-та-та. Я хочу зняти. Сказав, дали команду йти за нами. Наркомани на городі. Де-де-де-де-де. Подивіться, чи там маку нема. Ох. О, загубив. Загубив яйце десь. Ух. Обережно тут, Тань.
Міліція навіть по таких закоулках і таких ярках.
Обережно, бо я там уже штани порвав. Отут. Блін, такі класні штани. Треба нові купити. Як бачимо, ми собі спокійно йдемо, а наркомани за нами йдуть. Наркомани на городі. Ріжуть маковині. Є, є, є.
Що, йдуть гаранти?
Та я оцю штуку загубив яйце там. Яйце відвалилось.
Я не знаю. Бімба, бімба в кармані, да? Ми йдемо по гриби, ми такі клімат.
І так. Як бачите, ми спустились вниз, наркомани йдуть за нами. Та.
Так я йду, прогуляюся, а то очі позростаються.
Так, ти так знімаєш, що наче я наркоман.
Ні-ні, ззаді йдуть, не ти наркоман. На жаль, не зараз пішов. Не можу тут фіксувати. Отак, як бачимо, невеличка група, яка не порушує навіть закони різних там дебілоїдів, які в ручному режимі їх тримають, може собі спокійно йти і ще й отримує охорону безкоштовно від таких хлопців незрозумілих, які от охороняють громадський порядок.
Ой, дивіться, а цей час куди пішли, тим, що ми тут дійшли.
От. І ось ми вже прийшли собі на, бачите, так багато навіть часу не зайняло, ми вже на козацькій галявині. Це надзвичайно цікаве, класне місце. Бачите, тут вже у нас є таке щось в вигляді амфітеатру. Бачите, от, бачите, тут кругом лавочки є. Така краса. От, тут вже дрова є готові, там щось приготувати можна. От, а що сім'я якась така невеличка може собі приїхати, щось зробити. От, шашличок зажав, тут є місця спеціальні для того, щоб готувати. Бачите, тут все є. От, ну, це сама, власне, напис там має бути, то галявина. Таке громадське місце, абсолютно доступне всім. Тут не можна тільки відкрите вогнище розпалювати, бо це, в принципі, вважається заповідник. От. Так що тут такого порушувати не можна, бо на того є стражі від порядку, які, бачите, невпинно йдуть за цим. Так, козацька галявина. Оце воно, бачите? Її можна знайти на карті. На карті цього заповідника, ви знаєте, там Межигірського. Є в інтернеті. Можете знайти мапу, там все це вказано, включаючи це місце. Викладені там фотографії, хтось, якісь активісти зробили. От. А це ми буквально проходимо. Попереду вже видніється паркан страусиної огорожі. От. Нас намагаються переконати час від часу, що там нібито якась резиденція якогось там президента. Але там ми тільки страусів бачили і не бачили жодних ніяких вивісок. Крім того, що Згідно проведеної розслідування Тетяною Чорновол, от, це власність якоїсь компанії «Танталіт», акції якої знаходяться, як ми знаємо, десь в Австрії, та? От. Оце на козацьку галявину, бачите. О. От, і зараз я прервусь, поки що зафіксую. От. І це вказівник на дзвінкову криницю, національну пам'ятку України, яка відкрита для всіх. Всі можуть сюди приходити, хто бажає, тому що нема жодних обмежень, які б обмежували право громадян приходити до національних пам'яток. Крім того, вам буде виділений безкоштовний ескорт у вигляді певної кількості працівників, ну, чи людей в формі працівників правоохоронних органів. Ну, в принципі, власне, вони ще жодного закону теж не порушили. Тому будемо вважати, що вони справжні, а не бутафорські. О, так от, ми бачимо зараз попереду дзвінкову криницю. От, а це, власне, отам той паркан, за яким бігають страуси, і щодо якого нас постійно дурять, що начебто там разом з страусами тримають якогось президента. От, ми маємо в цьому глибокі, наголошую, глибокі сумніви. От. Хоча, хто його знає, може вже його і скормили там страусам. От, це нам невідомо. А так, в принципі, за жодних обставин там немає ніякої резиденції, ніякого президента. От, ми вже тут були неодноразово. Це таке затишне, хороше місце, дуже свіже повітря. Ще раз наголошую, це дзвінкова криниця. От, а це отам от козацька поляна, галявина. От вказівник на неї, бачите, там буквально це 100 метрів. Так що кожен бажаючий може собі сюди прийти спокійно, з сім'єю, відпочити. В затишному, надійно захороненому місці, от бачите, кругом є охорона, боятись нема чого, кругом захищається громадський порядок з усіх сторін. От, і навіть дві тітушки біжать, як наші хлопці кажуть. Все нормально, хлопці. Добрий день. От, а зараз ми йдемо, це храм Преображення Господнього, який знаходиться прямо на Дзвінковій криниці. Бачите, струмочки тут такі гарненькі. Тихенько, тітушечки, тихенько. О, тут є такі дзвони. Спочатку весь комплекс церковний складався лише, добрий день, лише з цієї дзвінички. Не було цього храму. От, і як ми бачимо, тут у нас вже знаходиться відразу, <clears throat> отут вже у нас джерело, це яке є дзвінкова криниця, викопана козаками, де тече цілюща вода, якою можуть всі прийти, попити. До речі, 19 Січня тут буде купання, як зазвичай, <clears throat> водохресні. От в цій церкві, прямо в цій частині знаходиться купіль, в яку набирають прямо цю от воду. І ви прямо в храмі після водосвятних молебень можете собі спокійно покупатися. От ця інформація є на сторінці Дзвінкова криниця у Фейсбуці. Там є відео самої купелі, розповідають люди, які з парафії, які належать до церкви, розповідають там про цю купіль. Так що 19 січня 2014 року буде служба як кругом, тут будуть читати водосвятні молитви. Всі можуть, хто має здоров'я, наснагу, може окунутися в хрещенську воду і попити. От бачите, журналісти п'ють, здорові, бачите, всі п'ють таку воду. Ну як водичка?
А,
Це, бачите, супер.
Сірко.
Так. От як бачимо, оце. А це поклонний хрест, де часто моляться, приходять прочани.
Да, у нас все задокументовано.
Потримайте, будь ласка, яйце загубилось Кощеєве.
Яйце загубилось?
Так, Кощеєве яйце загубилось.
Його пересете, я ж ще душі тобі.
Так. Ось у нас невеличкий вертеп. Зараз ми церкву зверху знімемо. І хрест. Отак от, бачите, оце хрест. От, а це от там, що ви бачите, оце є вольєр, де бігають птахи, страуси. Ну, їх тут не видно зараз. О, тут ми зазвичай прочани стають і читають молитов. Саме в цьому місці. От, а це йдуть, до речі, хлопці перекривають, тому що там є Шевченківські Володимирські дуби, де Шевченко писав свої твори. Ми туди не підемо. Далі я не піду, ні, все нормально, я дуби зніму. Далі не піду. Бачите, переживають, не пускають до національної пам'ятки. Оце вона, бачите. Це Шевченківські дуби. А все тому, що звідси ви бачите от тих страусів. Тобто, от, бачите, яких охороняють хлопці з Беркуту.
Уважаемый, вы пришли в церковь?
Та.
Да? Ну, пожалуйста, вы пришли помолиться, вот церковь.
Та ми так і будемо робити. Ну я маю право підняти хрест звідси сфотографувати. Ну, бачите, треба буде. Хвилюються хлопці. Це, до речі, прочани йдуть до дуба. Це дуб, під яким Шевченко малював свої картини. Зокрема, це зображення Межигірського монастиря, яке ми бачимо в інтернеті. Оце намальовано з цієї точки. І тут же за переказами писалися його твори, зокрема Чернець, от, про відомого полковника Палія. Я вас не знімаю. Я знімаю дуба. Я знімаю дуба. Вас я вже зняв раніше. Не переживайте.
Ви ж на службі. Вас мають право знімати. Ваша, як там, публічна діяльність. Ви маєте ще пред'явити згідно закону міліції свої документи.
Уважаемый, пришли в церковь, пожалуйста.
Ну так я ж іду.
Ну так спускайтесь.
Ну дайте я зійду, що ви мене штовхаєте.
Ну,
Хочете, щоб я впав? Я не піду наверх, вам сказав. Ну я не піду туди по сходах, я ж вам сказав.
спускаемся.
От, а я йду до дуба. На що маю повне право. От, щоб ніхто не сумнівався, що це національна пам'ятка, от, до якої чомусь не пускають. От, будь ласка, дивіться. От, Віктор Федорович, дозволяєте? От пише Володимирські дуби. Я знімаю національну пам'ятку, зверніть увагу.
Уважаемый, вы пришли в церковь.
Ну, чого ви стоїте?
Здесь какую вы национальную памятку снимаете?
Я знімаю. От, пише, Володимир, читайте. Природньо-заповідний фонд України. Охороняється законом. Тобто я маю право його знімати.
Снимаете?
Да, я ж вас не знімаю.
Покиньте территорию. Вы пришли в церковь?
Яку територію? Ще раз кажу, я знаходжусь в природньому заповіднику фонд України. Що, ви хочете дивитися ближче, будь ласка, я просто хворий, я заховався.
Уважаемый, покиньте территорию.
Ну, <laughs> ну от, і чому ви мені забороняєте, на яких підставах мені забороняєте знімати національну пам'ятку?
Уважаемый, покиньте территорию.
Яку територію? По заповідника?
Ви будете підніматися?
Вы пришли в церковь?
Ну, зараз я піду туди. І так само я прийшов до дубу, де писав Шевченко свої вірші.
Спуститесь.
От там написано, от дивіться.
Уважаемый, покиньте территорию.
Якщо, от дивіться, ви тут, от просто почитайте, от вам тут, бачите, абсолютно доступно написано.
Підставі ви забороняєте?
А з ким я спілкуюся?
А я вас питаю, я кажу, на якій підставі ви забороняєте?
Ну я з ким я спілкуюся? З ким я спілкуюся?
Я вас питала, хто ви? Чому я маю представлятись?
З ким я спілкуюся?
З ким я спілкуюся?
Я работник Беркута.
О, так все, Танюша, на, на,
Добре, покажіть, будь ласка, хто це.
Ваше посвідчення.
на, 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 на.
Ні, спочатку ви
Хто ви така?
Спочатку ви покажіть, тоді вона вам покаже.
покажіть. Да я не боюся вас, на що ви тиснете?
Ну так.
Ну не боюся я вас. Микола, підніми, будь ласка.
И чего вы не снимаете?
То я знімаю журналістку.
Ну.
А що там пише? На проголоси.
Саєнко Олексій Сергійович.
Видите?
Овсієнко Олексій Сергійович, так? Точно працівник?
Саєнко Олексій Сергійович.
Чего вы?
Саєнко Олексій Сергійович.
Ваше посвідчення. Хто ви така?
Перебуває? Да? Ні, почекайте, я не прочитала.
Хто ви така? Хто ви така, шановна?
Фотографуйте.
Микола, страхуєшся?
Фотографували?
Таня, не неси фотографію.
Ні, я не хочу. Я не люблю фотографуватися. От,
Фамилию.
пред'явило вам посвідчення, все. От. А ви знаєте закон про журналістику, що не можна обмежувати діяльність журналістів?
Морозова.
Ви знаєте закон про діяльність журналістів? Пане Саєнко?
А у вас написано, де ви проживаєте? Тому ви
Навіщо? Це взагалі.
А ви хто? Я з вами не спілкуюсь, шановний.
А, ну добре.
Що ви хочете?
Я знімаю журналістку.
О, да?
Та я оператор цієї журналістки. Та.
Так вона журналістка, вона сама може знімати.
Ну так ні, так вона мене попросила, щоб я познімав.
Ще що вона вас попросила?
Ну це вже наша особиста справа.
Покиньте територію. Шановний, покидаємо територію.
А чому ви такі агресивні?
Чому?
Я не агресивний.
Чому? Чому ми покидаємо територію?
Я не агресивний, шановний.
Чому ви такі агресивні? Ну, у вас очі такі злі.
А чому?
Хто злий?
Ну, у вас такі очі злі. Чого ви такі агресивні?
У кого очі злі? У мене нормальні очі.
Ну, у вас. Ну, то чого ви так переживаєте? Що ви? Боїтесь, що я в масі, що я зніму?
Конечно, боюсь.
Ну, я реально хворий, не хочу, щоб у вас було цей.
Близько не підходьте, то він хворий.
А?
Я просто хворий, реально не хочу на вас дихати. Я можу показати обличчя, в мене нема проблем з цим. Я не терорист.
Уважаемый, покидаем территорию.
Чому?
Віктор Федорович, що це за бардак?
Пішли сюди на молитву.
А?
Чому
Віктор Федорович.
Уважаемый, покидаем территорию.
Ми все, ми страхувалися, ми вже йдемо.
Ми вже йдемо, не переживайте.
Упало. Покидаем территорию.
<clears throat> Так, ну ви зрозуміли, це із-за цих от гаражів, де власник золотого унітаза зберігає свої автомобілі, які коштують мільйони. От, ну і відповідно от, із-за того от страуса, який там бігає. От, який, бачите, там бігає, так? Оце за того страуса пригнали стільки беркута. Доброго ранку! От.
Церква ж там.
А ми ще до Шевченківського дуба маємо право. Там написано заповідник, жодного обмеження про те, що до нього наближуватися, немає ніде. Жодного. От, бачите, нам не дозволяють, до речі, ходити по цих от речах, хоча вони зроблені для прочан, які ходять до цієї церкви. Ходили, тобто тепер уже ця церква фактично закрита. От, священика переслідує СБУ по деяких даних, які в нас є. От. Ну, зрозуміло, що їх підтвердити трошки складно, але думаю, колись вони підтвердяться ці дані, їх викликають. От, і через те, бачите, знову нагнали купу беркута. Хоча, як ви бачили, ми жодного тут нічого не проти. Добрий день, хлопці! От, і вже бачите, вже такі більш агресивніші. Більш агресивніші, ну не ці, що стоять, а той, що там був. Ну, це якийсь агресивний такий. Не знаю, з яких то підстав цей Саєнко. Ну,
До хреста пішли?
Пішли.
він тут типу за головного.
Так, помолитися.
А?
Та треба.
Помолитися треба.
Та обов'язково помолитися треба. Ми ж для чого прийшли? От. Так. Оце церква, а помолимо саме тут, як завжди.
Зняти на твою камеру?
Да, воно включене, та тримайте, не виключайте, щоб потім не з'єднувати.
А вона знімає?
Тримайте. Да, воно вже знімає. Тільки нічого не нажимайте, просто тримайте. Наводьте її. Можете відкрити.
А як?
А, можете. Вона знімає, бачите, нічого там не.
Истины, же везде сый и вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши. Владыко, посети, исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Розбирайте, складайте, розбирайте. Розбирайте повністю.
Воставши от сна, припадаем Ти, блаженный, Христу песнь прияти сильных, свят, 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 Боже, Богородицу, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, от одра и сна воздвигл еси, Господи, ум мой просвети сердце, устне мои отверзи, во же пети Тя, Святая Троица, свят, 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 Боже, Богородицу, помилуй нас, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Иногда на суде обидим, деяния обнажатся, и грехом твоим полуночи, свят, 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 Боже, Богородицу, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Я змушений буду вас ще затримати. По статті 185 пункт 1.
Дивіться, закрито немає.
Я змушений буду це зараз зробити.
Лікарю душі тіл наших і життя наше, Христе Ісусе Господи,
Эта маска и вот это, говорю, ваши плакат, это
Будьте паланку водять
Спасителю наш,
акция уже,
на
поглянь
это
західні.
милосердним оком Твоїм на всіх тяжкі недуги, які недуги,
акция. Если вы не зрозуміли, говорю, то сейчас, говорю, последнее предупреждение. Все.
Тетяну, Андрія, Ігоря, Юрія, Надію, Олександру, Івана, Господи, наших благань, благослови милосердя Твого, да покрий нашого хворого, хворих братів і сестер наших відпочили. Прости його гріхи різні, знов зцілення душ їхніх, поверни здоров'я їм, піднеси їх з постелі немочі, продовж дні життя їхнє, щоб на землі вони послужили Тобі, ходили по стежках заповітів Твоїх, що удостоїлися Твого небесного царства і разом із святими славили Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в женах і благословен плод утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Отця і Сина і Святого Духа. А що це говорили? Бо я іноземних мов не розумію.
Я вам
Если молиться, пожалуйста, молитесь.
Та я ж а що робив?
Прекрасно. Просто молодой человек, который ходит в масках и плакатами, он провоцирует. Це є масова акція.
Ну, вже забрав.
Если нет, если вы пришли молиться,
А
Ну там взагалі
пожалуйста.
є визначення масовості?
плакат не політичний, до речі.
Пожалуйста.
Це казковий
Визначення
Це
персонаж.
масовості є?
казковий персонаж, Кощей безсмертний.
Более пяти человек массовая
Тут є щось політичне?
А знаєте, як по-білоруськи?
Пожалуйста.
В церкву з таким не ходять.
У нас є політик Кощей?
Ви вибачте мене, ну в церкву не ходять з
Я не уполномоченный здесь. Есть
Ніде не
маскою.
специальные органы, есть экспертиза,
написано,
Та, будь ласка, ну,
которые, извините, пишут все.
що з чим можна заходити в церкву, з чим не можна.
ми зняли це діло, вам дамо відео, якщо хочете.
Пожалуйста, я говорю, я не уполномоченный.
Там хорошо написано.
Но вы пока я сотрудник милиции, обязаны выполнять мои вказівки.
Я віруючий, я православний.
Та,
В Біблії все
Будь ласка.
будь ласка, ну, які казі.
написано.
Пожалуйста, молитесь. Никаких пока ничего претензий нету.
А ми що, щось вигукуємо? Ні, все, будь ласка.
Пожалуйста, молитесь, вопросов нема.
А до вас претензій немає.
Просто снимите эту маску, не провоцируйте, пожалуйста, людей.
Ну, я ж кажу, я
Да,
Що маска
хворий.
я не вам, я вот молодому человеку.
провоцирує, я не знаю. Може, їй ще вінок зняти.
Так він ж обличчя відкрив.
Это кощунство в церковь. Прекрасно, но я вас очень прошу,
Ну,
Ви можете вінок
снимите эту маску. Я вас нормально, я
є така народна
там написано, що
по-человечески.
традиція, як вертеп.
вінок одягав.
Вона частина релігійного культу українського, розумієте?
Вінок можете одіти. Да.
От, і на вертеп люди одягають маски.
А маску зніміть. Вас люди зараз просять.
Сейчас не праздники.
Ну як не праздники? Праздники до 19
19 числа,
Просять. Ви не розумієте прохання?
січня, до посту.
Ви не розумієте прохання?
До посту.
Нас водять маланку. Вертепи вже кончилися. Водять маланку до самого
І ще раз, ви не розумієте?
Пожалуйста, не делайте из нас людей, которые абсолютно неадекватны. Давайте не будем спорить и как бы не будем создавать эту конфронтацию между вами и нами.
Що-що?
Кажу, чого ви руками машете?
Просто-напросто, и все.
Зарядку
Болять руки.
Молиться пришли, пожалуйста, молитесь, тут никаких вопросов не может быть.
Болять руки чого?
Такого спортивного страхувати.
Добре. Так правильно.
Пришли помолиться, никто вам никаких перешкод
Моліться.
Все добре, будемо виключати.
не чинит.